Це е, перший букетик за гумор. Це Альонушка моя в гумористичному плані, мені одесити подарували. Це я в костюмі. Раз, два, три, чотири і пішло діло. О, колесо крутиться. Я не хотів би, щоб засихала пам'ять. Ненависть – це критична точка. Що стосується моєї суті, люблю е, порибачити, люблю покосити, як мій дід-прадід. І так, о, і під напругою. Будемо рибу ловити, Кордічок. Ото вже знає. Ех, баса маю і тіть твою на виборі. Да? Реклама. Перерва на рекламу. Ну, а це хлопці е- зробили з мене гетьмана гумору. Кожному із нас від Бога дається талант. Якщо додати працю, додати впертість, появиться професійність, появиться успіх.
Анатолій Демчук.
Зустрічайте гостей так, як маєте зустрічати найвеселіших людей.
Добрий день, добродії, добродійки, мужчини і женщини, панове і товариші, здоровенькі були дідусі і бабусі, парубки, дівчата, бабки з дітками, дітки з бабками, президенти, президюнчики, президентята, всі, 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 жовті, сині, білі, червоні, демократи і соціалісти, партійні і безпартійні, радикали, неформали, комуністи, анархісти, консерватори, артисти, які теж хочуть їсти. Будьмо разом.
Анатолій Демчук – майстер гумору, чиї сценічні образи представляють смішний і одночасно сумний жанр пародії.
Напевно, робить це доволі майстерно, оскільки після концертів люди підходять і зізнаються, що принаймні до зустрічі з артистом гадали, українського гумору не існує.
Я вернувся тільки що з поїздок, сольних концертів, тур. Це тисячні зали, це іноземці приходять, росіяни сидять. І ніхто не говорить по-русски, пожалуйста. Тому що треба вміти нести культуру, відстоювати її, вміти, вміти це, ключик цей знайти, щоб не відштовхувати людей, щоб через призму, в даному випадку гумористичну пісню, пародії, які я пишу, на росіян, на, на їхніх керівників, на наших артистів, на їхні, на зарубіжних. Але робити це треба з душею. А я, як гуморист, я напишу пісню, інтермедію, фейлетон, монолог. Чи про парламент. Шановні депутати, зареєструйтеся, продовжуємо шосту сесію сьомого скликання, восьмого ухання, десятого гризання.
Хто за праздники забув, як це робиться, запитуйте. Не соромтесь. сто десять вихідних, голови болять? Болять? Болять. У мене самого голова болить. За державу! Сьогодні я заміняю нашого спікера, який знаходиться з неофіційним візитом на Канарських островах.
Це е, треба провести через душу, вистрадати і страдання людям провести цю думку. Ідіть, побачите, що вас чекає. Через причину, через проблему. А так, ображати одне одного. Ось є це гумор, це усмішка, це жанр.
Гумор Демчуку дістався у спадок від дідів-прадідів. Самодостатні, мудрі були предки, добрі, сумлінні господарі. Одним словом, працелюби.
Кажуть, хитринка в українця. А вона хитринка, вона не дарма дана. Вона щоб вижив народ. Інколи хитринка – це мудрість, це споріднені речі. Мені дуже е, приємно, що після того, коли я отримав від свого діда, прадіда, від свого батька, е, зі свого діда по батькові діда Тимка, який е, воював з Будьонним. Я кажу, дід, ти воював з Будьонним чи проти Будьонного? Він так і не сказав. Він мудрий був, він не знав, що відповісти. З Будьонним і все. Я приїжджав до нього, кажу, добрий день. Він, о, Толя, дай Боже, завтра теж, а позавтра кожен день. Я кажу, дідушка, як життя? Він каже, добре, Толя, добре. Ось так. Не зразу, знаєте, інші народи, американці, інші кажуть, окей, окей, усмішка. А він каже, добре, добре. А що там добре в нього? Що по його добре? Не вистачає, каже, мільйона, щоб бути мільйонером.
Пан Анатолій береже у серці пам'ять про рід. Його родинна історія настільки непроста, як уся історія України. Розповідає, що прадід Григорій був царським офіцером. Власноруч нажив добрі статки, які присвоїла радянська влада. Батько – воїн УПА, який згодом перейшов до лав радянської армії воювати з німецько-фашистськими загарбниками. Після війни батько усе життя будував, немов вкотре відбудовував власну нелегку долю.
Він прожив довге життя, будував хати. Все село має дахи від Василя Демчука.
Сам Анатолій Демчук теж свого часу за участь у Гельсінській спілці був висланий з Києва аж на вісім літ.
Це тільки я переїхав в Запоріжжя. Кондрашевська, народна артистка, Мустафаєв, вже тепер народний артист. Бачите, вони приїжджали до мене туди. І я з ними там гастролював. Це вже теперішній час Ян Табачник, Едіта Пеха, Анатолій Демчук.
Приехал в Запорожскую филармонию. Когда я работал, и мне художественный руководитель филармонии говорит, э, идем, там собирается худсовет, я был членом худсовета, э, собирается худсовет, идем послушаем, приехал очень талантливый парень в филармонию, Анатолий Демчук. И вы знаете, я пошел послушал в школе Леонидом Филипповичем Костенко. Я смеялся от души, я просто, вы знаете, э, Толя был лауреатом конкурса артистов эстрады. Это было больше, чем сегодня народный артист, я вам даю честное слово. И спросите у моего поколения, они вам это все подтвердят. То есть лауреат конкурса артистов эстрады был выше, чем народный артист. Кто сегодня народный артист? Никто. А лауреат конкурса это человек был, который победил. Потом он был, Толя был победителем, он взял первое место.
Тепер він мріє створити у власній оселі щось на зразок музею, на пам'ять, уже для своїх нащадків. Перші експонати уже зібрав.
Унікальна. Ця бочка — це мої прабабушки, діда, ці обручі. Воно вже все розпадається, потребує реанімації. Це серп. Подивіться, це все треба зберегти. Це моїх предків. Це привіз мій дід, прадід, царський офіцер з війни, цієї війни, в якій він, як він казав, кормив ошей і розповідав. Оце його гільза, ви бачите? Це царської війни з германцями. Я її, звичайно, зберіг. Ключка, звичайно, така звичайна ключка. О, а дід Тимко мій користувався цією ключкою. Він е, в солому запихав, а назад висмикував вже такий жмут.
Унікальна річ. Дурничка. А яку... Попробуй руками насмикай. Туди залази, а назад вже жмут соломи. І наштовхав гопалку, і коней годуєш собі. Ось такі. Я змоделював свою бабусю, як з раннього ранку до пізньої ніченьки. Вона заснула в вишиванці. Я потім це все перероблю. Це все пока. Пока. Ну, веретено, ви розумієте, веретено справжнє, воно крутиться. От, от, будь ласка, бачите? Бачите? Нажимає на ту лапку. От, раз, два, три, чотири, і пішло діло. О, колесо крутиться. А це бочка мого діда-прадіда. Бачите, вже чопик все перенив, бочечка. Це збереглося, воно з обручами, з усім. О, я сюди насипав грошей. О, оце грошей насипав сюди. І положив свиню. І сказав, гроші на бочку. На розвиток українського гумору. <laughs>
Покотилась зірка з небокраю, зустрічей останніх не буває. Площі сцени, балагани й зали, ми йдемо туди, де нас чекали. Український пересмішник, може ангел, може грішник, перекоти поле між добра і зла. Сміх і сльози завжди поряд, більше сміху, менше горя. Так життя твого дорога пролягла. Український пересмішник, знов цвітуть дитинства вишні, і матуся кличе в тихий сад. Ти з мандрів із далеких, карокий мій лелеко, повертайся, пересмішнику, назад. Повертайся, пересмішнику, назад.
Я просто допомагаю людям розібратися в житті при допомозі е, своїх якихось е, речей, які я пишу. Я вважаю, вони не гірші, ніж. Я беру високу планку. Я беру Райкіна, я беру речі, які читав той же Хазанов, той же Штепсель Тарапунька, або мій вчитель Андрій Сова, про якого я хочу низько поклонитися і сказати саме про нього, що я був єдиним учнем легендарного майстра Андрія Сови.
Він був паралізований і сидів в колясці десять літ, і він чекав учня. І цей п'ятнадцять років хлопчик прийшов, і він дечому навчив мене. Продай, даїшник зупиняє автомобіль, старший сержант Сидоренко, ваші документи. Водій, здоровенькі були, документи ваші, права. І не говоріть, спека неймовірна.
Права! Що ви сказали? Ви порушили ваші права. Говоріть голосніше. Ви порушили ваші права. Ви маєте рацію. Спека неймовірна. Ви що, глухий? Знак висить який? Висить знак який? Де? Вон там наверху. Я бачу, я не глухий.
Микола Яковченко, відзнявся Максим Перепелиця за двома зайцями. Хто ти такий? Сова каже, Толя мой учень. Только йди сюди, на кого учишся? Я кажу, я хочу бути артистом. Тогда ответь на вопрос. Для чого чоловіку в носу дана перепонка? Я кажу, ну я не знаю, напевно, для того, щоб провітрювалася одна половина мізків, потім друга. Ти смотри, какой артист, ти що, вчишся на хірурга? Запомни, синок, чоловіку в носу дана перепонка для того, щоб кози не парувались. Геній, геній, йому все можна. Мені б я не простив би, а він геній, унікально. Це спогади про сова, звичайно, каже, оце, каже, Толя, тобі реприза. Оце, синок, вже бери. І я взяв і згадую ці речі.
Завдяки вчителям-наставникам, корифеям щирого українського гумору Анатолій Демчук засвоїв не лише ази професії, а й основне правило успіху у цій професії.
Він навчив мене, розумієте, коли передав мені цю естафету, дарувати людям усмішку кожен день. Який би настрій в мене не був, що б не відбувалося, робити це кожний день. Виходити не на сцену, в себе в кабінеті щось написати, вийти на вулицю з людьми, вийти на сцену, вийти, немає значення, до сусіда, приїхати в своє рідне село, ще до іноземців заїхати десь по дорозі, чи приїхати в Росію, близькі, в далекі зарубіжжя. Але дарувати своє слово, свою культуру і робити це, слово є така дипломатія. От робити це дипломатично.
Багато років тому перша проба пера для Анатолія Демчука, як мовиться, пройшла досить помітно у рідному селі на Тернопільщині.
Перший виступ пам'ятаю, як сьогодні. Вчителька, е- вихователька, вона не вчителька, а вихователька дитячого садочку. Привели мене в три з половиною роки, десь мені не було так ще, чотирьох ще не було. Я вийшов на сцену, і сцена така маленька в дитсадочку, і я почав.